Вітаю, в ефірі новини, у студії працює Максим Лінник. Про ключові події за мить розкажуть наші кореспонденти, а на початку випуску стисло про головне. Сильний дощ та шторм репутацію не підмочили. Під час військово-морського параду в Одесі президент України відзначив бойовий дух та мужність наших моряків. Одещина вбралася у жовто-блакитне. Кольори національного прапора замайоріли на державних установах і на Потьомкінських сходах. Новосілля на островах. У мікрорайоні, що на селищі Котовського, здали ще один хмарочос. На черзі дитячий садочок. Минулими вихідними Україна відзначила два ключових свята – День державного прапора та День незалежності. Особливого звучання ці дати набули у нашому місті. Під гімн України жовто-блакитний стяг підняли над міськрадою, а згодом гігантським полотнищем накрили усі Потьомкінські сходи. Перебіг подій у сюжеті Катерини Чабан.
Десята година ранку. Біля мерії по-особливому святково. Тут сотні глядачів, духовий оркестр і військовий караул. Усі чекають на урочисту мить. Спершу городян вітає мер Геннадій Труханов.
Я поздравляю всех с Днем государственного флага Украины. Этот день э, радостный для всех украинцев. Украина обрела свой флаг, который выражает характер украинского народа. Это свобода и трудолюбие. Я желаю нам всем процветания, я желаю нам всем мирного неба, благополучия. И хотелось бы, чтобы Бог хранил, и просить у Бога, чтобы Он хранил нашу страну, хранил наши вооруженные силы, и чтобы мы все-таки восстановили мир и спокойствие в нашей стране. С праздником всех!
Звучить гімн України. Чіткими рухами військові підіймають жовто-блакитний стяг. Минає ще мить, і державний прапор майорить над міськрадою. Ще один прапор, двадцятитрьохметровий, розгорнули учасники вишиванкового фестивалю на Потьомкінських сходах. Довжина стягу – це кількість років, які виповнилися незалежній Україні. Прапор здіймають над сходами вже вшосте, і з кожним роком він стає на один метр довшим. Одесити та гості міста святкували не без смутку, але з вірою в майбутнє. Кажуть, в такий важкий для країни час усі повинні об'єднатися заради миру та відродження східних областей.
Бажав би Україні, щоб вона була єдиною країною, щоб всі землі, які належать Україні, були в составі України і люди жили щасливо в нашій країні.
Мирного неба, щоб наші хлопці не гинули за свою рідну землю і на своїй рідній землі.
Я бы хотел, чтобы люди начали понимать друг друга, начали э, стремиться строить свою страну, начали м, гордиться своей страной и делать что-то для того, чтобы эта страна развивалась, а не просто ждать, когда страна для них что-то сделает.
Україна є, була, є і буде.
Я считаю, что войны не должно быть, потому что Россия что, места мало.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Не менш масштабно та патріотично відзначили й День Незалежності України. Розпочалися урочистості традиційно покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Як усе було, бачила Ілона Варава.
День Незалежності – гарний привід згадати про те, за що здавна боровся український народ, і що зараз дуже важливо всім об'єднатися. Покласти квіти до пам'ятника Кобзарю прийшли городяни, гості Одеси, представники громадських організацій, керівництво міста та області.
Сьогодні двадцять третя річниця незалежності України. Я сподіваюся, що ніхто ніколи і ніяким чином не зможе в нас нашу незалежність забрати. Я переконаний, що ми будемо святкувати, наші діти, наші онуки і сто, і двісті, і тисячу років незалежності України.
На честь Дня Незалежності пролунав святковий військовий салют. Після виконання національного гімну України відбулося урочисте проходження військовослужбовців Одеського гарнізону. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку можна було почути пісні та вірші самого Кобзаря. Люди вітали одне одного зі святом, вкотре згадували, що почали відчувати себе справжніми патріотами своєї держави.
Я вітаю всіх українців з цим святом. Ми це свято чекали триста років.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Вони долали потужні хвилі, але поставлене завдання виконали. Попри шторм, сильний вітер та дощ, військово-морський парад в Одесі відбувся та ще й за участі президента України Петра Порошенка. Далі Ілона Варава.
Понад двадцять катерів та кораблів Військово-морських сил України, морська охорона прикордонної служби та близько п'ятисот членів особового складу. Так масштабно військову силу української армії демонструють вперше за останні роки незалежності держави. Урочисті церемонії в Одесі не завадила навіть непогода. Після параду у столиці прибув до нашого міста і Петро Порошенко. Звертаючись до одеситів, президент зазначив, звання морської столиці України Одеса носить по праву.
Шановні матроси і солдати, Старшини і сержанти, офіцери, адмірали, генерали, наші ветерани, дорогі мої співвітчизники, одесити, всіх вас вітаю з Днем Незалежності нашої держави. Для мене велика честь, як Верховного Головнокомандувача, приймати парад Військово-морських сил України в українському місті Герої Одесі.
На глядачів чекав показовий морський бій із судном-порушником, антипіратська операція та пошук і підняття із води особового складу моряків. Свою високу підготовку в складних погодних умовах продемонстрували екіпажі фрегата «Гетьман Сагайдачний», середнього десантного корабля «Кіровоград», ракетного катера «Прилуки», рейдового тральщика «Генічеськ», артилерійського катера «Скадовськ», санітарного катера «Сокаль», кораблів морської охорони «Григорій Куроп'ятников», Павло Державін, катера морської охорони «Одеса» та інші. Над морем здійнявся гвинтокрил. Вертоліт К двадцять сім, попри непогоду, успішно здійснив посадку на корабель «Гетьман Сагайдачний».
І незважаючи на штормове море, вертоліт К двадцять сім успішно здійснює посадку на вертолітний майданчик фрегата «Гетьман Сагайдачний».
На переозброєння та оновлення військової техніки заплановано виділити понад сорок мільярдів гривень. За словами президента, це дозволить не лише модернізувати, але й закупити нові літаки, вертольоти, бойові кораблі та катери і поставити їх армії. Наприкінці своєї промови головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко вкотре підтримав свій народ та впевнено сказав, що ми єдині.
Ми будемо жити всі разом, бо ми єдиний народ. І це головний здобуток держави за двадцять три роки незалежності. Саме тому, що ми єдині, я вірю, що у нас все буде добре. Ще раз, дорогі друзі, дорогі одесити, дорога Україна, з Днем Незалежності вас! І, користуючись перебуванням тут, вітаю вас! Вітаю вас ще з одним святом, яке ми будемо святкувати через декілька днів. двохсотдвадцятиріччям Одеси!
Завершився парад військово-морських сил фонтанами на воді і денним салютом в національних кольорах нашої держави. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Продукти харчування, медикаменти та деталі до інвалідних візочків. Усі ці важливі у побуті речі передали переселенцям із зони АТО лідери Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Гуманітарний вантаж доставили до санаторію «Куяльник», де нині мешкають біженці.
двадцать второго августа лидеры Всеукраинского объединения «Батькивщина» Одесского региона передали гуманитарную помощь переселенцам из зоны АТО, проживающим в санатории «Куяльник».
Наша задача, наша ответственность, наша обязанность в силу своих э, возможностей помогать всем, чем можем, и каким-то образом, может, даже если не скрасить, то каким-то образом обеспечить э, быт этих людей, которые, к сожалению, к сожалению, Вынуждены были покинуть свои дома и приехать к нам в Одессу. Мы должны быть гостеприимны, и мы должны э, нести за них ответственность.
Люди с ограниченными возможностями – самая уязвимая группа. Кроме продуктов и одежды, необходимой всем переселенцам, этим людям необходимы медикаменты, средства личной гигиены, шины для колясок. двенадцать колясочников из Донецка и семь из Луганска, как и их семьи и земляки, уже три месяца находятся в Одессе.
Ну, вы знаете, больше всего нам не хватает э, родных, близких, по которым мы очень скучаем и переживаем очень, которые там остались. Огромное спасибо вашей организации за то, что так беспокоитесь о колясочниках, потому что это действительно им сложно. Это предметы первой необходимости, без которых сложно обойтись. И особенно колеса – это вообще для нас радость.
Екатерина приехала из Донецка, никогда не думала, что окажется в Одессе еще и так надолго. Несмотря ни на что, она верит в скорое возвращение домой.
Не ожидали, что мы останемся так надолго. Вот мы сейчас только переводим пенсии. Все люди сейчас без денег, потому что пенсию не перечисляет ни Луганское казначейство, ни Донецкое. И мы очень благодарны, ребята, за то, что вы нам помогли и привезли те вещи, которые действительно необходимы. Спасибо вам большое. Огромное спасибо одесситам, потому что приезжают люди и привозят даже те же банки с вареньями, понимаете, ну это очень, ну это действительно слезы на глазах, что нас не забывают и нам пытаются помочь.
Всеукраинское объединение «Батькивщина» проводит регулярный сбор средств и гуманитарной помощи для жителей Луганской и Донецкой областей, а также поддерживает наших военнослужащих в зоне АТО.
Один из показателей здоровья общества – это то, что люди могут помогать друг другу, могут приходить на помощь друг другу. Мы очень рады чем-то помочь тем людям, которые оказались в беде. Я думаю, что эта помощь не будет останавливаться, она будет идти до, до тех пор, пока в стране не, не, не будет восстановлен мир, порядок и люди не вернутся в свои, свои дома.
Может быть, кому-то кажется, что это достаточно мелкие проблемы, но опять-таки, если принимать во внимание, что люди ограничены в передвижении, то для них эти проблемы достаточно серьезные. Поэтому хочется обратить внимание непосредственно наших властей, наших руководителей региона, руководителей города, депутатских корпусов, непосредственно те, которые на сегодняшний день э, действуют в полном объеме. То есть обратить внимание на проблему инвалидов, размещенных в санатории «Куяльник».
Активность и участие каждого из нас – это вклад в общую победу.
Третій дев'ятнадцятиповерховий дім Ж К «Острова» прийняв щасливих господарів. Новенький будинок буквально за один рік виріс на вулиці Марсельській, що на селищі Котовського. Як і годиться, першим перетнув поріг кіт. За повір'ям на щасливе життя та достаток.
Компанія «Інтострой» йде в ногу з останніми тенденціями будівельної моди та індустрії. Тут все роблять, аби кожному мешканцеві жилося комфортно та надійно. Все найкраще взяли за основу і у новенькому будинку житлового комплексу «Острова». дев'ятнадцятиповерхівку здали напередодні Дня Незалежності України.
Это единственная серия в городе, которая строится с несущей э, стеной.
Тем временем мы продолжаем. И сейчас я вам расскажу даже, чем мы э, продолжим.
То есть эти дома очень э, прочные с точки зрения сейсмостойкости.
Вот. Теперь будет серьезное состязание, и это состязание будет, не побоюсь этого слова, для взрослых.
Эти дома построены с керамзитовой, наполнитель стен идет керамзитобетон. То есть эти дома значительно теплее, чем аналогичные дома, сделанные из монолита.
Скажите, пожалуйста, а кто из вас знает,
Плюсів у новобудовах мікрорайону «Острова» хоч відбавляй. У мешканців точно не буде проблем із водою. Навіть за відсутності її по всьому місту. Нею можна буде користуватися протягом трьох діб. Це обумовлено спеціальним трубопроводом та особливими резервними ємностями. А додатково утеплені стіни зекономлять гроші. Літом зберігатимуть прохолоду, а взимку тепло.
Эти дома по всем показателям, с учетом того, что мы занимаемся значительно инфраструктурой, то есть и благоустройством, вы вот видите, мы стараемся вложить деньги не только в квадратные метры, в которых будет находиться человек, а и в те, та территория, которая окружает человека, включая детские спортивные площадки, футбольные поля, для того, чтобы людям, детям можно было вполне заниматься в свободное время спортом, заниматься дополнительно любым видом деятельности.
здесь э, исключительно взрослые в этом состязании участвуют? Давайте отсюда мы с вами будем стартовать. Кто вот первый участник уже изъявил у нас желание? Как вас зовут? Станислав. Кстати, э, спасибо вам, Станислав, лично от меня вы помогали кегли выставлять. Это уже плюсик э, в ваш послужной список. А, да, все, да, тогда сейчас вообще будет легко. Давайте, давайте тогда сразу определимся еще участники у нас, кто будет состязаться в этом э, нелегком задании. Нет, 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 я говорю, взрослые у нас только участвуют.
Дбають на островах і про соціальну сферу. Днями в мікрорайоні розпочнеться будівництво нового дитячого садка на сто тридцять місць.
В течение следующего месяца мы сдадим еще один дом. М, Мы начали сейчас строить девятиэтажный дом еще э, под названием «Мадагаскар». Э, В течение двух месяцев мы начнем следующее строительство еще одного дома. Э, У нас благодаря Геннадию Леонидовичу двадцать восьмого числа э, будет от- открытие э, и презентация детского сада на сто тридцать мест.
Новий дитсадок розташується по сусідству з висоткою під назвою «Мадагаскар». Сьогодні там проводять будівельні роботи. Незабаром фахівці приступлять до внутрішнього оздоблення квартир. Головне, організатори продовжують втілювати в життя соціальні проекти. Одразу після дитячого садочка тут планують побудувати ще й школу та спортивний майданчик. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Від Дюка до моря – все у вишиванках. Вже в шосту у нашому місті відбувся вишиванковий фестиваль. Цього року його учасники встановили рекорд, який розкаже Катерина Чабан.
Ярмарок на Приморському бульварі, жовто-блакитний велопробіг, святковий концерт та ланцюг із національних сорочок. Все це вишиванковий фестиваль. В Одесі він проходить з дві тисячі дев'ятого року за ініціативою патріотично налаштованої молоді. Але нині свято має інше сприйняття.
Украине в этом году двадцать три года, и последний год был Достаточно тяжелым, беспокойным для всех украинцев, и во многих пробудились патриотические чувства и ощущения. И многие почувствовали, что нужно приходить на такие мероприятия, нужно проявлять себя как активным, как активный гражданин Украины.
Задля підняття патріотичного духу волонтери навіть одягнули у святкову вишиванку дюка. Цього року тисяча чотириста шістдесят дев'ять людей взялися за руки від дюка до самого моря. Встановленню рекорду не перешкодила навіть негода. Вишиванковий ланцюг символізує єдність українського народу. Щороку до акції приєднується все більше і більше людей, а носити вишиванку тепер в тренді. Вже сьогодні під час закриття фестивалю на Приморському бульварі у небо злетить український прапор. Стяг розміром п'ять на три метри піднімуть догори більш ніж пів тисячі повітряних кульок. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Фестиваль «Українська мова. Мова єднання» добіг кінця. Останнім акордом форуму став «Кінологос» – конкурс на кращу стрічку про Україну. Які відзнаки отримали переможці і коли чекати на фестиваль знову, знає Катерина Чабан.
Українська мова дійсно мова єднання. Це вкотре довели учасники одноіменного фестивалю. У важкий для держави час кожен мав нагоду висловити власну думку. Хтось за допомогою слова чи фільму, інші пісні і навіть танцю. Робіт було навіть більше, ніж минулого року. Попри всі труднощі, участь у фестивалі взяли жителі зі Сходу.
Багато робіт прислали люди з різних куточків України. Це було близько двохсот десяти робіт. Були роботи з Луганської області, з Донецької області. На жаль, з Луганщини не приїхали, з Донецька приїхали редактори, письменники, фахівці цієї справи. Головне надбання, що цю ми справу робимо, знаємо, як робити, нам ніхто не заважає. І ми розуміємо, що це державна справа, і від неї ми нікуди не дінемось. Приємно, що багато молоді прийняло в цьому році участь в цьому фестивалі.
В рамках фестивалю свої нагороди отримали учасники фестивалю «Кінологос». Більшість робіт стосувалася трагічних подій в Україні.
У нас дві роботи були з Донецька, були роботи із Дніпропетровська, були роботи з Луганська, вірніше, були заявлені, але не поступили, напевне, там якісь проблеми були з поставкою. Ну, звичайно, одеських кіномитців, роботи Черкащини, роботи Київщини. Тобто цього року, як не дивно, і на радість нам було десь близько сорока робіт.
Свій фільм про життя на Майдані показав усьому загалу український режисер Дмитро Ломачук. Каже, на такий аншлаг навіть не сподівався, але вже після першого перегляду учасники випрошували переглянути стрічку знов.
Тричі, <laughs> я навіть не чекав, тричі була прем'єра мого фільму «Правда Майдану». За цей період це мені, звичайно, дуже приємно.
Цьогорічний фестиваль як ніколи актуальний, він став своєрідним ланцюжком до всеукраїнського об'єднання, адже українська мова – це мова єднання.
Сподіваємось так, що Скоро закінчиться те, що відбувається в наших теренах України. Ми зможемо наших побратимів з тих регіонів, де відбувається зараз війна, теж побачити. Не тільки в Одесі, а поїхати до них в гості. Ми за мир на планеті Земля і за мир у нашій оселі в Україні.
Я побачив е, цього року Одесу іншу, ніж була минулі роки. Минулі роки була це Одеса із своїми традиціями, спокійна, дрімаюча, загоряюча на сонці. Сьогодні навіть он, ми бачимо, що відчувається дух е, от тієї єдності України, про яку говорять наші політики.
Наостанок лауреати фестивалю порадували присутніх своєю майстерністю, народним співом та танцями. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Це останнє повідомлення на цю хвилину. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками цікавої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. До зустрічі!